Квітень. Час планувати вилазки на природу. Закупатися звеселяючими напоями, шашликом і гайнути з компанією десь у мальовничі глибинки лісових масивів. А, стоп, не та програма. З вами порадник ґеймера, а це значить, що я, Михайло Карпань, зараз розповім вам, якими творіннями ігротворення закупитися, щоб не злазити з дивану найближчих 30 днів. Ну, поїхали! 7 квітня студія People Can Fly вирішила потішити нас перевиданням одного з найоригінальніших шутерів, коли-небудь створених. Саме в цей день Bulletstorm з підзаголовком Full Clip Edition добереться до всіх актуальних платформ, і ми нарешті зможемо знову розстрілювати, шинкувати, давати копняків, кидати в повітря і насаджувати на кактуси все, що ворушиться. Атмосфера гри дуже нагадує шестерні війни своїми брутальними персонажами та босами, але ігролад дарує просто безмежні можливості для креативу та віртуозних серій вбивств. Ух, як згадаю ці смачні повітряні котлетки! Оригінальна гра довгий час була заблокована в нашому регіоні Стіму, тому Full Clip Edition не варто пропускати жодним чином, адже окрім підтягнутих текстур та когорти покращень, до гри завітає спеціальний гість – Тюк з їшлайна нюкем. 7 квітня, народ! 7 квітня запам'ятали? Їдемо далі. 18 числа нас чекатиме ще один ремастер – культова Full Throttle від старого доброго дядька Тіма Шейфера. Оригінальний реліз відбувся в далекому 95-му. Гра здобула славу як один з перших квестів, який вийшов на компакт-дисках і містив голосовий супровід. Гра була доволі передовою для свого часу, мала широкі можливості як для лінейного квесту і чудовий саундтрек, записаний рок-гуртом Dagon Jackals. Головним героєм гри є байкер Бен, лідер банди Тхори. Якось у придорожньому барі Бену зустрічається засновник і президент компанії Corley Motors Мальком Корлі, який є останнім виробником мотоциклів в Україні. Він пропонує нашому герою підзаробити і супроводити його до місця зустрічі з акціонерами. Після відмови від легких грошей нас очікує фантастична пригода, сповнена зради, помсти, крутого екшена і брутальних діалогів. Попередні ремастери ігор Шейфера були вельми якісними, тому не залишається нічого іншого, як чекати на повернення класики на великі монітори. Час до 20 квітня – це відлік, пов'язаний з одним з найстрашніших явищ в індустрії – перенесеннями. На 20 квітня в Європі та на 25 в решті світу заплановано реліз Syberia 3. І тільки спробуйте, і тільки курва спробуйте, пане Сокаль, вигадати причину, щоб перенести гру ще раз. Я вас особисто знайду і відправлю в Сибір.
Я ще в грудні закупився чайком та ковдрами на рік вперед, очікуючи реліз. Гаразд, спокійно, Михайлику, дихай глибше і читай текст. Отже, 25 квітня нас чекає продовження пригод Кейт Уокер, якого довелося чекати з 2009 року, коли Microids вперше анонсували, що проект в розробці. 8 років ми чекали, і ось залишилося якихось 3 тижні. Після вже, безперечно, класичних перших двох ігор, третя Syberia обіцяє бути прямим продовженням попередніх частин і розпочнеться в тій же точці, де закінчилася друга. Катя стоїть на стежці мамонтів, яка веде у світ, де реальність змішується зі світом мрій. За чутками нас очікує навіть кросовер з популярною колись серією квестів Still Life і їх героїною Вікторією Макферсон, що розслідує крадіжку мамонтових бивнів або намагається розкрити міжнародну мережу, що займається контрабандою стародавніх творів мистецтва. Звучить як справа для міс Уокер, правда? Хай там як, ми надто довго чекали повернення Сайберії, яка з нинішніми технологіями мала б забути про спрайтові задники, роздільну здатність телевізора «Весна 308», якою б ламповою не була їх атмосфера, і показати всю красу стімпанку в 2017-му. Ні слова більше, замовляємо гру, вантажимо всі файли заздалегідь і чекаємо моменту натиснути кнопку «Старт». Після, сподіваюся, неперенесеної Сибірії нас чекає ще один страх. Цього разу вже віртуальний, адже 25 квітня подарує продовження одного з найпомітніших представників жанру горор – Outlast 2. Тепер це не коридорний жахастик, а повноцінне полювання на масштабних локаціях, де нас чекають кровожерливі сатаністи, які не проти принести в жертву чергового дурника з камерою. Якщо вам сподобався перший симулятор пошуку батарейок зі скрімерами, тоді Outlast 2 вас точно не розчарує. Дайте волю своїм природнім інстинктам і робіть те, що зробив би справжній герой у реальному житті. Тікайте з міста і не озирайтесь. Гру варто чекати тільки з тієї причини, що її спочатку заборонили в Австралії, а потім таки пропустили до продажу, а це вже показник особливого насилля. Хоча на материку кенгуру свої погляди на такі речі деколи занадто консервативні, тому хто зна, що там припасли розробники. Хоча я згоден, прибульці-гвалтівники може трохи і занадто, але хіба це найдивніше, що ми бачили в іграх? Якщо це вас ще не лякає, то сподіваюсь, у вас міцний кишечник для невідомих сюрпризів від студії «Червоних діжок». Завершувати місяць випала честь, надіюсь, тріумфальному поверненню серії ігор, що дала один з найбільших поштовхів до популяризації всесвіту Warhammer поза колом гравців настільній Wargame. Після доволі провальної другої частини 27 квітня релізиться Dawn of War 3, який виглядає доволі багатонадійно. Схоже, розробники збагнули свої помилки і повернули серію в правильне русло. Взяли механіку будівництва баз першої частини та приправили його героями та спецзагонами з другої. Як показала закрита бета, в результаті вийшло те, що безсоромно нахвалюють всі підряд, але багато питань все ж залишається.
Але, можливо, з того часу гру відполірували, і нас чекає таки світанок, а не черговий даун війни. Звісно, це далеко не все, що вийде квітні. Буде ще недосимулятор снайпера, японський ексклюзив для PS4 Persona 5, але саме ці новинки будуть найпершими кандидатами на появу у вашій ігротеці. Шторми з набоїв чи пригоди в Сибірі, забруднені підгузки в Outlast 2 чи війна на світанку 3 обирати вам. З вами був порадник ґеймера, почуємося. А якщо Syberia таки вийде, то можливо і не почуємося. Па-па!